Пані Вікторія, побачили у публічному просторі ваш матеріал про те, що, власне, містобудівний кодекс нині на паузі. І, зокрема, от ви пишете, що Олена Шуляк підриває авторитет комітету держвладі. Влади. Також зазначаєте, що триває нині розробка вже понад рік містобудівного кодексу, який має систематизувати будівельне законодавство України, і бо відповідну робочу групу у лютому дві тисячі двадцять третього року запропонувала створити, як я вже зазначав, голова комітету з питань організації державної влади «Слуга народу» Олена Шуляк. То що не так з процесом містобудівного кодексу? Відповідно, мабуть, варто розпочати взагалі, що це за, за кодекс, чим він особливий і важливий для України, і, відповідно, чому його вже понад рік все ніяк не ухвалять.
Розпочнемо з того, що цей кодекс це має стати основним документом у темі містобудування в Україні. Він розпочався тому, що у нас, пам'ятаємо, була така спроба реформувати містобудівну сферу як законопроєкт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Цей законопроект не витримав публічної критики, його розкритикували не лише українці, а й Європейський Союз, європейські парламенти закликали таку спробу містобудівної реформи, як п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, відхилити. Тому як альтернатива і взагалі як більш комплексне уявлення про те, якою ж має бути містобудівна е, законодавча база в Україні, і було запропоновано створити робочу групу, яка писатиме окремий кодекс, містобудівний кодекс. Там мають бути не лише якісь вирвані з контексту зміни, а загалом комплексна ситуація, комплексні підходи і вирішена ситуація на роки.
Але, скажіть, будь ласка, пані Вікторія, то чи дійсно ось ця робоча група, вона не може зібратися, та чи збирається, чому нема ніякого результату з, з, з цього зібрання?
Насправді тут варто зазначити, що кодекс – це дуже великий документ, і ми знаємо, що в Україні наразі не є багато кодексів, вони є лише у основних сферах – кримінальний, адміністративний, mm-hmm. і усі, хто хоча б раз бачив ці кодекси, розуміють, який величезний об'єм роботи вкладений в це. Тому розробка містобудівного кодексу – це дійсно дуже довгий процес, і насправді, зважаючи на досвід, який був законопроектом п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, робоча група, керівництво робочої групи зібрало максимально велику кількість учасників. Наразі там працює понад триста людей. Це дуже велика кількість і дуже інклюзивний, важливо зазначити, процес для українського законодавства. І тому, насправді, певний час для того, аби це написати, потрібен. З іншого боку, голова комітету Олена Шуляк, яка за сумісництвом авторка п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, навпаки, замість допомоги, підтримки і надання певних ресурсів для того, аби пришвидшити роботу групи, що діє в межах її комітету, критикує публічно цю робочу групу і насправді ніяким чином з нею не взаємодіє, про що нам, Руху ЧЕСНО, повідомили самі члени цієї робочої групи. Тут у нас дійсно є питання.
Але водночас згадується про якісь корупційні зв'язки, зокрема членів цієї групи, то про що йдеться і хто про це заявив?
Насправді тут варто зазначити, що аби робоча група була повністю інклюзивною і туди увійшли абсолютно всі, тому що ми не можемо забезпечити, наприклад, участь лише громадськості, тому що цей кодекс, він не буде інклюзивним і з правилами, які напише громадськість, навряд чи погодяться забудовники. Тому для того, аби максимально прописати і узгодити позиції усіх сторін, в робочу групу запрошувалися різні інституції і різні посадові особи. Але так сталося, що у деяких інституціях, які для України дуже важливі, працюють не найкращі люди. Тому, коли лист направлявся до інституції з проханням делегувати якогось члена цієї, цієї інституції для розробки містобудівного кодексу, то дійсно декілька членів делегували з таким собі корупційним шлейфом. І, до речі, всі люди про це знають, і члени робочої групи про це також не мають ніяких заперечень, але вони зазначають, що жодна людина не має ніякого особливого впливу на цю робочу групу. У всіх є рівна кількість голосів і рівне представництво, і обмежити ту чи іншу інституцію в участі, тому що вони делегують людину з певним корупційним шлейфом, насправді не можна, тому що якщо б людина дійсно була визнаним законодавством корупціонером, то і делегувати її сюди не можна було, бо у неї були б кримінальні правопорушення за спиною. Тут питання до нашої правоохоронної системи, чому люди, про яких всі знають і розуміють, досі не перебувають з вироками для того, аби вони не мали ніякого права втручатися в роботу таких органів. Але хочу зазначити, що керівництво цієї робочої групи активно працює над тим, аби жодного такого впливу корупційного не було, і роблять вони це завдяки максимальній відкритості, публічності робочої групи. Зазначу від себе, що я також є в розсилці цієї робочої групи, і я бачу анонси про усі засідання, бачу звіти про усі засідання, ну і робота дійсно ведеться уже понад рік. Це доволі довгий час.
Пані Вікторія, ну але водночас ви вже теж згадували про те, що Олена Шуляк є авторкою скандальної містобудівної реформи, законопроект номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, то чи пов'язуєте ви її критику і, зокрема, роботи цієї робочої групи, а можливо, якісь навіть із намагання протягнути цю реформу, цей містобудівний кодекс, і через що, можливо, що їй не дають це зробити, то вона критикує цю робочу групу?
Насправді тут є така певна ймовірність, ми не можемо це констатувати на сто відсотків, тому що, знаєте, так за руку не піймали, але ми бачимо, що поки містобудівний кодекс розробляється, а це дійсно довгий процес, з цим усі погоджуються, то клона п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, постанову, яка повністю дублює норми п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, намагаються протягнути через уряд. Тобто, якщо депутати голосують у сесійній залі і всі люди бачать, за що голосують депутати, і головне, хто як голосує, то в уряді зробити це набагато легше, тому що фактично ці постанови можна змінювати рішенням прем'єр-міністра або закритими голосуваннями уряду. Тому все ж таки ми фіксуємо, що головна авторка цього законопроєкту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять не полишає свої спроби імплементувати такі норми в законодавство. Попри усі заперечення, попри усі висновки Європарламенту, Єврокомісії, ну і попри те, взагалі, що президент, нагадаю, досі не підписав її ініціативу, яка була прийнята близько там двох років тому. Тобто це дуже довгий час уже пройшов, законопроект без підпису, а отже й нечинний. Тобто проти його позиції фактично виступають і наші представники влади, президент, який має вирішальне слово у цьому питанні, і Європа, і ми, але через уряд все одно певним чином спроби протягнути цю історію є, раптом не помітять.
Пані Вікторія, то врешті-решт, коли, чи можемо ми говорити, коли все-таки завершиться ось розробка цього містобудівного кодексу і за яких умов?
Ми спілкувалися щодо цього питання, звісно ж, з керівництвом робочої групи, тому що це дуже актуальна тема, оскільки поки ми не приймемо цей кодекс, то будуть продовжуватись спроби говорити про протягування п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять як єдиної можливої альтернативи. Тому ми постійно уточнюємо, на якому етапі розробка містобудівного кодексу, і наразі ми знаємо про те, що уже підгрупи, які працювали у різних темах, завершили свою роботу і сформована основна концепція того, як має виглядати кодекс. Наразі над розробкою цього кодексу і над прописуванням уже таких, знаєте, технічних, юридичних норм працюють юристи. Для цього також потрібен час. І оскільки, коли ми спілкувалися з головою цієї робочої групи, до речі, також народною депутаткою від «Слуги народу» Ганною Бондар, то вона повідомила, що дійсно є ситуація, що це може тривати ще, наприклад, шість місяців або й довше, але вони роблять усе можливе, тому що розуміють, що від якості і, головне, швидкості їхньої роботи залежить те, коли ж припиняться наші з вами спостереження за клонами п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Якщо ж говоримо прямо про чіткі строки, то, напевно, півроку ми з вами ще цей кодекс не побачимо, тому що якщо ми хочемо зробити якісний продукт, особливо такого масштабу і такого значення, то підганяти нікого не потрібно, адже приклад того, як підганяли, ми вже з вами бачили, і в результаті цей текст уже два роки лежить не підписаний.